Привіт усім! Сьогодні Україна і Польща досягли нових домовленостей. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, підпишіться на цей канал і зробіть репост, так щоб більше людей дізналося про цю інформацію. А також в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь. Буквально 3 дні тому я робив відео на цьому каналі про те, що Польща заборонила як постачання сільськогосподарської продукції, так і транзит через Польщу. Зразу з того самого дня почали розвертати фури, купа проблем і незрозуміла ситуація. Вже сьогодні з'являється нова інформація. Посольство Республіки Польщі у Києві публікує новину, що Польща і Україна домовилися. Про що домовилися, я зараз розповім. Отже, транзит українських товарів буде розблоковано у ніч з четверга на п'ятницю. Україна і Польща сьогодні під час переговорів досягли порозуміння щодо транзиту української сільгоспродукції польською територією. Найважливіші пункти угоди були озвучені на спільній польсько-українській прес-конференції за участі Вальдемара Будди, міністра розвитку та технологій, міністра сільського господарства Роберта Телуса, першої віце-прем'єрки України, міністерки економіки Юлії Свириденко та міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Сольського. По-перше, механізм супроводу транзитних транспортів польськими службами, в тому числі митною та податковою. Запровадження механізму СЕНТ. Встановлення електронних пломб з GPS та системою спостереження на транспорті. Ми зберігаємо заборону на продажу товарів з України в Польщі, але пускаємо їх через Польщу до 4 портів Польщі та в інші країни. Ця зміна має вузькі рамки, але вона дозволить пропускати вантажі, які сьогодні заблоковані, сказав Вальдемар Будда. Отже, друзі, бачите, вистачило буквально 2 дні, щоб домовитися і придумати, що з тим можна зробити так, щоб ніхто не страждав, щоб і далі товари просувалися в Європу і не тільки. Питання тільки, чому не зробили це скорше, щоб не допускати цієї заборони? Ну, в мене хіба моє пояснення, це тому, що скоро в Польщі вибори і правляча партія хотіла собі таке, знаєте, трохи бонусів назбирати, тобто показати серйозну боротьбу за свого виробника, за своє сільське господарство, ну і таким чином збільшити свій електорат. Можливо, є ще якісь підводні камені, нам про це невідомо, тут я ділюся своєю думкою. Ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!